Чи обов'язково ходити до церкви? Часто люди, спостерігаючи за доктринальними суперечками між церквами або ж фінансовою нечесністю певних священнослужителів і не тільки, приходять до висновку, що краще вірити в своєму серці, не відвідуючи жодної церкви. Чи можна так? Адже приналежність до церкви не спасає, а тільки особиста віра. А яка думка Бога з цього приводу? В першу чергу варто зрозуміти, що таке церква. І це не приміщення, в якому збираються для богослужіння. Будівлю для таких зібрань в різних конфесіях називають по-різному: храм, костел, молитовний будинок. А церква – це люди. Люди, які зібрані разом з метою служити Богові. І ось цікаво, як одного разу сказав Ісус: де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Тобто ось ці двоє чи троє людей зберуться разом для поклоніння Богу. Це вже і є маленька церква. І ви помітили, що Ісус спонукає людей об'єднуватися разом. І перші християни, перші учні Христа постійно трималися разом, проводячи спільно багато різних служінь. Ось як це описано. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. А як хто вирішував, що можна бути собі самому, не відвідувати богослужінь, то для таких Біблія давала гарну пораду. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуймо один одного. Апостол Павло досить цікаво порівнює церкву з тілом Христа, і кожен з нас може бути якимось із членів цього тіла і виконувати певну функцію, але не тільки. Послухайте, як гарно сказано. Щоб не було поділу в тілі, але щоби члени одні про одних дбали. Якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Церква має піклуватися про своїх членів, про кожного окремо. Ми маємо підтримувати одне одного, надихати, можливо, десь докоряти. Але в будь-якому разі частиною тіла Христового неможливо бути на відстані. Якщо відрізати руку, чи довго вона проживе без тіла? Друзі, Біблія нас вчить, що Ісус свого часу прийде знову на землю по свою церкву. Свого часу саме ті, хто увійшов у ковчег, змогли врятуватися від потопу. Сьогодні церква – це свого роду ковчег, який на бурхливих хвилях цього світу несе християн до спасіння. Звичайно, просто належати до церкви, відвідувати богослужіння і не мати щирої віри – це не призведе до спасіння. Але якщо ви щиро вірите в Ісуса, як наслідок, ви будете прагнути приєднатися до Його церкви. Тому досліджуйте Слово Боже, порівнюйте з ним віровчення церков. Знайдіть ту, яка повністю дотримується біблійних істин, не додаючи і не віднімаючи від них. І приєднуйтеся до неї, щоб разом зі спасенними єдиною сім'єю рухатися назустріч Ісусу, який щиро прагне цієї зустрічі.